Шок ціна, лот з 20 одиниць одягу, жіночих кардиганів та ось таких спідниць. У нас за 1000 гривень 20 одиниць всього разом. Це 50 гривень за одиничку. Бренд Оянда. Тут маємо в лоті кардигани, спідниці і два лонги. Зараз я вам покажу, які вони мають вигляд. Кардигани можуть бути в пакуванні та більшість буде без пакування. Чорні та ось такий колір теракотовий з червоним відтінком. Дивіться, кофтинки, самі кардигани. Тут у нас по складу бавовна 50%, 50% поліакрил. Тоненькі, не кусючі, але при тому всьому дуже тепленькі. І у нас будуть ось такі лонги. Лонгів буде два штучки представлено, кардиганів 13 у лоті самому, а лонгів чорненьких 2. Маємо тут склад 90% поліамід, 10 еластан. Вони еластичні, такі приталені, дуже будуть класні та базові. І подивіться, будь ласка, який класний лот зібраний. Для того, щоб ви могли продавати людям не одна річ, а прям можна міксом. Погляньте, кардиган ось такий та кардиган чорний ідеально поєднуються з нашими спідничками. Спіднички у нас, їх буде 5 одиниць у лоті. Розміри по всьому лоту від S до L. Тут ми маємо ось така спідничка. Покажіть, будь ласка, який має вигляд. Вона тепленька, на резиночці, ніде ніяких застібок. І по складу одразу покажу. Тут 70% поліестер, віскоза 28, 2 еластан. Вона тепленька, плотненька. І подивіться, як з нею класно поєднується. Що чорний верх, подивіться лишень. Чорний верх і ось цей колір. Шикарно. Взагалі, от зараз я отак зроблю. Дивіться. Це дозволить вам пропонувати людям брати навіть міксами. Дуже класно як для підліткового віку, так і для старшого. Для того, щоб замовити за 1000 гривень, максимально класна ціна на ось такий лот. Просто переходьте в опис під відео, там контакти наших менеджерів і швиденько замовляйте, поки все це ще є в наявності.